Началась трансляція. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні, 8 вересня, в Одеській дирекції УДППЗ «Укрпошта» відбувається розкриття пропозицій конкурсних торгів. Предметом закупівлі є послуги інженерні, виготовлення проєктів землеустрою, геодезичні роботи, технічні паспорти, одержання витягів. Код згідно ДК 016 20 2010 71.12.14. Отримано дві пропозиції. Перша пропозиція: Одеська регіональна БТІ, код за ЄДРПО 388 46 989. І друга пропозиція: приватне підприємство «Коло друзів», код за ЄДРПО 331 37 867. Розкриття пропозицій конкурсних торгів здійснить секретар комітету з конкурсних торгів Мічик Наталія Валеріївна.
Пропозиції дві опечатані та склеєні належним чином. Переходимо до розкриття першої пропозиції Одеського регіонального БТІ. Пропозиції прошито, склеєно та пронумеровано належним чином. Пропозиція конкурсних торгів на участь у відкритих торгах. Послуги інженерні. Загальна вартість пропозиції конкурсних торгів без ПДВ 250 тисяч. Реєстр документів, довідка, витяг зі штатного розкладу, наказ номер 3, класифікаційний сертифікат відповідального виконавця окремих видів робіт послуг, пов'язаних із створенням об'єктів архітектури, свідоцтво про те, що Лазовська Ганна Романівна у липні 2013 року підвищила кваліфікацію шляхом підготовки до професійної атестації, довідка товариство з обмеженою відповідальністю Одеське регіональне БТІ, це технічне, так, договір про надання послуг з виготовлення технічної документації від 14 листопада 2014 року, акт виконаних робіт від 10 березня 2015 року, договір про надання послуг з виготовлення технічної документації 22 квітня 2015 року, акт виконаних робіт від 26 травня 2015 року, фінансовий звіт суб'єкта малого підприємництва, квитанція номер 2, ну, так, довідка, довідка з банка, Так, з Міністерства юстиції України, інформаційна довідка з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, довідка про захист економічної конкуренції, повна інформація на довідка з Єдиного державного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство, довідка про відсутність заборгованості з податків, зборів, що контролюються органами Державної податкової служби, довідка про відсутність заборгованості, так, Державна реєстраційна служба, витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, статут товариства з обмеженою відповідальністю Одеське регіональне БТІ, виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців товариства з обмеженою відповідальністю Одеське регіональне БТІ. Довідка про те, що товариство з обмеженою відповідальністю Одеське регіональне БТІ не є платником податку на додану вартість, витяг з реєстру платників єдиного податку, довідка надана на підтвердження того, що пропозиція конкурсних торгів надана учасникам процедури закупівлі не є пов'язаною особою з іншими учасниками закупівлі. Довідка про те, що учасник не має намірів давати винагороду будь-якій посадовій особі замовника. Товариство з обмеженою відповідальністю Одеське БТІ погоджується на виправлення у разі вчинення технічних помилок замовника. Довідка, ксерокопія паспорта Танічева, картка фізичної особи платника податків Танічева. Так, товариство так, відомість з Єдиного державного реєстру підприємства організації України. Так, довіреність щодо Танічевої Тетяни Валеріївни. Переходимо до розкриття другої пропозиції приватного підприємства «Коло друзів». Пропозицію прошито, пронумеровано належним чином. Реєстрація документів, наданих у складі пропозицій конкурсних торгів. Довіреність приватного підприємства «Коло друзів» на Чижа Сергія. Пропозиція конкурсних торгів на участь у відкритих торгах на закупівлю. Загальна вартість пропозицій конкурсних торгів з ПДВ 248 тисяч. Технічне завдання.
Гарантійний лист, довіреність щодо наявності матеріально-технічної бази, довідка про наявність кваліфікації та досвіду основних спеціалістів, наказ номер 1 К 2015 про директора, протокол номер 1/08 зборів учасників приватного підприємства «Коло друзів» від 31 серпня 2015 року, диплом Чижа Сергія Ігоровича, спеціаліста, наказ на головного бухгалтера Оновську Надію Анатоліївну, диплом Оновської, прийняття на роботу Мустиву Валентину Іванівну, свідоцтво Мустіва Валентина Іванівну, кваліфікаційний сертифікат відповідального виконавця окремих видів робіт, пов'язаних із створенням об'єкта архітектури, наказ на прийняття на роботу Ісаєву Єлену Сергіївну, трудова книжка Татаренко Валентина Іванівна, диплом спеціаліста Ісаєвої Олени Сергіївни, так, прийняття на роботу Невзорову Катерину Дмитрівну, к обязанності юридичного відділу, диплом магістра Невзорової Катерини Дмитрівни, додаток, довідка про те, про аналогічних договорів, договір про виконання робіт по технічній інвентаризації від 2 вересня 2014 року, договір на виконання робіт по технічній інвентаризації від 8 липня 2013 року, договір про виконання робіт по технічній інвентаризації об'єктів нерухомості номер 448 25 лютого 2015 року, договір про виконання робіт по технічній інвентаризації обстеження об'єктів нерухомості БН від 17 грудня 2014 року, довідка про надання документації конкурсних торгів, затвердженого протоколом засідань комітету з конкурсних торгів, фінансовий звіт суб'єкта малого підприємництва, звіт про фінансові результати, довідка про надання звіту про рух грошових коштів, довідка з банку, довідка видана приватному підприємству, Так. Довідка з Міністерства юстиції України, інформаційна довідка з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення, довідка про захист економічної конкуренції, довідка з Міністерства внутрішніх справ України, повна інформаційна довідка з Єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі банкрутства, довідка про відсутність заборгованості з податків і зборів, що контролюються ДПІ у Приморському районі міста Одеси, витяг з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, Державна реєстраційна служба України, Статут приватного підприємства «Коло друзів», нова редакція, 2014 рік. Виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців приватного підприємства «Коло друзів». Довідка про те, що приватне підприємство «Коло друзів» не є платником податків на додану вартість. Витяг з реєстру платників єдиного податку. Довідка не є пов'язаною особою. Довідка про те, що учасник не має намірів давати винагороду будь-якій посадовій особі замовника. Так, щодо надання документу щодо припинення корупційного або пов'язаного корупцією правопорушення. Антикорупційна програма. Основні умови договору. Приватне підприємство погоджується на виправлення у разі вчинення технічних помилок замовником.
Извините, пожалуйста, я представник ПП «Коло друзів», вы там прочитали сумму нашего предложения с учетом НДС, а мы помечали без НДС.
Без НДС.
Мы в протоколе укажем, що там без НДС. Відбулося розкриття пропозицій конкурсних торгів предметом закупівлі послуги інженерні, виготовлення проектів землеустрою, геодезичні роботи, технічні паспорти, одержання витягів. Код згідно ДК 016 20 10 71.12.14. Дякую за увагу, до побачення.